Молодим працюючим українцям увага! Актуально! Нове Міністерство соціальної політики, сім'ї та єдності України повідомляє, що протягом ста днів в Україні буде змінено модель підтримки громадян. В пріоритеті пенсійне забезпечення і гідна, адресна, прозора підтримка. А саме, перше, солідарна пенсійна система, гарантовані виплати по досягненню віку, прямий зв'язок між внесками Є С В, їх тривалістю і розміром пенсії. Задумайтеся, хто отримує в конвертах. Друге, трансформація спеціальних пенсій. Це для окремих груп людей. І третє, увага, запровадження обов'язкової накопичувальної системи. Дивіться сайт міністерства від першого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року, а також закон України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування дві тисячі третього року. Кому цікаво, ставте плюсики в коментарях.